Друзі, я вас всіх вітаю. Як ви зрозуміли, сьогодні буде огляд на ось такий ніж. Це легендарна модель від Ganzo. Це Ganzo G704. Я знімав огляд на цей ніж, в мене їх було декілька, якщо я не пам'ятаю, якщо я не помиляюся. Ну, один точно був. Так, в мене було їх декілька точно. Цей ніж зарекомендував себе дуже гарно серед ножеманів, але в нього є свої деякі особливості, про які я хотів би поговорити сьогодні. Цей ніж не ідеальний, відразу скажу, але є дуже багато в нього плюсів, які перекривають, нівелюють повністю ті мінуси, які, можливо, в нього присутні, які я сьогодні озвучу, а ви зі мною будете згодні чи не згодні, відпишетесь в коментарях. І так, це легендарна модель, яка випускається вже більше 10 років. Зроблена вона повністю скопійована із ножа Heckler Koch по дизайну Snoddy, який є ножебійцем, який є спеціалістом в цій темі. І він зробив отакий от дизайн, який Ganzo успішно скопіювали в цій моделі. Виконана також на Axis Lock вона. Абрис такий же ж самий вона має. Ну і що хочу сказати саме про цю модель. Олександр Вінінул, всі його ви знаєте, тестував його. І ця модель показала себе краще, ніж Benchmade Adamas. Друзі, на хвилинку, Benchmade Adamas зараз коштує, якщо я правильно пам'ятаю, десь біля 15 тисяч гривень. Оця модель коштує 900 гривень. Різницю, я думаю, відчуваєте. Ну, різниця, звісно, є по матеріалам, але як для такого лома ці матеріали не критичні. Це не різак, це не якась там параміля чи міля, де якийсь добрий є порошок, саме для того, щоб добре різати та тримати заточку. Це лом, який, звісно, ріже, який щось може колоти, щось може підковернути, але це не різак. Він досить такий товстий в обусі, десь під 4 мм, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, характеристики ви завжди можете знайти на сайті Ganzo та подивитися їх. Із плюсів, як для мене, це те, що лом, я люблю ломи, це перфоровані два сталеві лайнери міцні, три бонки. Я б, може, і додав би ще декілька, але то вже буде, мабуть, занадто, цих достатньо. Axis Lock, який дуже міцний замок, він дуже гарно себе показує в роботі. Ломовитість, оце фальш-лезо кинжальне, яке, завдяки якому в будь-який матеріал він добре буде заходити.
Те, що немає темлячного отвору, для мене це плюс. Я гадаю, на тактичному ножі, а це саме, я гадаю, можна підвести його як тактик, темляк не потрібен. Чому саме? Тому що я вже розповідав цю історію. У мене колись на кишені був Kershaw Emerson з темляком. Я зачепився в кабінеті за стіл, він в мене відкрився, вилетів. Ну, це могло закінчитись, самі розумієте як. Тому я гадаю, темляк не потрібен саме в тактичному ножі, тим паче тут є місце, щоб зачепитися і дістати його із кишені. І що хотів сказати з приводу мінусів. І з приводу мінусів, як на мене, це неглибока підпальцева саме виямка. Тому що при якомусь сильному ударі, уколі, якщо у вас рука буде брудна, не дай Боже, там в крові, в чому-небудь слизькому, мокра просто. Якщо потрібно буде якісь наносити такі силові удари, якщо у вас не дуже міцний хват, то зіскользнути рука може на ріжучу кромку, і це закінчиться дуже, скажімо так, неприємно. В цілому, по мінусах більше я мінусів не бачу. Вага в нього біля 140 грамів, якщо я правильно пам'ятаю, чи 130, щось таке. Це є середнє таке щось, це і не легкий ніж, і не тяжкий. Для цих габаритів, звісно, якщо ви любите якісь легкі там EDC-шники на кармані, то це буде велика вага. Для мене це вага дуже така приємна, ніж відчувається. Кліпса також, оця стріла бенчмейдівська, добре тримає кишеню та добре на кишеню сідає. Хотів би ще показати, як ним користуватися в перчатці, як він лежить. Я взяв декілька перчаток як приклад, тому що такий ніж, він повинен виконувати міцну роботу, брудну роботу, де ми можемо знаходитись в перчатках. Оперування, відкривання та закривання за Axis Lock дуже інтуїтивне і зрозуміле. Хвати всі також зручні. Ось в перчатці так, він, скоріш всього, не зіслизне. Якщо ви працюєте в перчатці, все буде добре. Оперувати добре, на кишеню, з кишені знімати також все добре. Для самозахисту цей ніж, я рахую, що в кожного своя голова. Хтось, можливо, і буде для самозахисту використовувати цей ніж. Це можливий варіант, але от саме для самозахисту він не підходить, як на мене, із-за того, що немає ярко вираженої цієї підпальцевої виямки. Це ось такі в мене перчатки є. Ще ось, як приклад, механікси. Мої старі вже такі подовбані. Також без питань оперується, нема жодних проблем.
Різні хвати, все дуже чудово. Так само на кишеню. З кишені дістається інерційно, все чудово. Також що хотів сказати по комплектації цього ножа. Комплектація в нього, в принципі, стандартна для ножів Ganzo. Це ось така коробка, це вже нова, раніше вони були просто сірі. Така презентабельна, її як подарункову можна використовувати взагалі без проблем. Всередині ми маємо отакий ще кейс. Тут знаходиться отакий от чохол, мішечок. Я гадаю, що вони по суті безтолкові, але одна людина колись в коментарях писала, що була на морі і цей мішечок використовувала для свого вікса, туди закидала, закривала, пісок не попадав, все добре. Також тут така от брошурка, ну і пупирка всередині. В принципі, цей мішечок є, то й є, він не лишній, використовувати його як приклад для того, щоб якісь дрібні речі зберігати, чи для тих самих монет, як такий приємний бонус, дуже так нормально, я гадаю. Також ще є отакі чохли ганзівські, в мене є такий підсумок. Вони в комплекті не йдуть, вони продаються окремо, і з деякими ножами також вони Ganzo йдуть в комплекті. На моллі він чіпляється і додатково під ремень, під дуже широкий, під самий-самий, я не знаю, тут, мабуть, сантиметрів 7, гарно заходить. Також отака додаткова страховочна є петля. На липучці ніж сюди входить доволі таки непогано. Отак це все виглядає. Нічого не випадає, нічого не відкривається. Отакий чохол, якщо буде йти в комплекті як бонус, це дуже добре. Сюди входить абсолютно любий мультитул, навіть сюрж, мабуть, мені здається, сюди влізе. Якийсь ліхтар, можливо, точильний камінь. Під ваші задачі, якісь інструменти покласти, це добра штука. На моллі десь, на розгрузку, чи на рюкзак якийсь тактичний, чи просто на пояс, якщо ви не хочете носити на кліпсі, це дуже-дуже гарний варіант. Я в чохлах не ношу, тому що я гадаю, що ніж повинен діставатися з кишені швидко і бути в швидкому доступі. Як, ось, наприклад, цей Емерсон. Ти його дістаєш, він вже в тебе в робочому стані. Тут є оця підпальцева виїмка, ти можеш використовувати його дуже добре, він саме для цього і зроблений. Вони, в принципі, цього і не приховують. Емерсон – це є Емерсон. Це ножі для самозахисту, тактичні, міцні ножі. Але ж, повторюся, використовувати ніж для самозахисту – це вибір кожного. Краще щось отаке мати на кишені, воно добре сюди стає, можна на кліпсі носити або просто глибоко в кишені.
А цей ніж це більш такий універсал, добрий, міцний. Всім раджу цю модель. За цю ціну серед китайців, я гадаю, що це одна із самих топових моделей, яка виручить вас в будь-якому місці. Сталь 440C, неприхотлива, не іржавіє, якщо за нею слідкувати та протирати. В принципі, дуже добротний ножик. До речі, так не сказав, перекидається на дві сторони кліпса і замок є амбідектерсним, вибачте, замовляюся. І підійде як лівшам, так і правшам. Отаке моє бачення про цей ніж. Я гадаю, вам відео понравилось. Пишіть свої думки та коментарі внизу під відео. Буду радий з вами поспілкуватися. Всім пока.